Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Начебто, начебто п'ять мільйонів гривень були виділені державою для допомоги переселенцям з окупованих територій рашистами, які знаходяться на території Сокирянщини, колишнього Сокирянського району, в Сокирянській О Т Г. Начебто з цих п'яти мільйонів гривень, які були виділені державою, до переселенців на Сокирянщині дійшли лише крихти. Це топова тема розмов, які сьогодні ведуть жителі міста Сокиряни та Сокирянщини. Тому я і попрошу нашу Сокирянську міськраду прокоментувати те, про що говорять жителі міста Сокиряни, чи правдива інформація про п'ять мільйонів гривень, виділених державою на допомогу переселенцям, чи правдива інформація про те, що з п'яти мільйонів гривень до переселенців надійшли лише крихти. Відзвітуватися про те, хто відповідає за гуманітарку, за гуманітарну допомогу та грошову допомогу переселенцям під час війни в Сокирянській О Т Г. Назвіть, будь ласка, фамілію цього чиновника. От у мене ось таке проханечко. І хай цей чиновник відзвітується перед Сокирянською громадою, щоб серед жителів міста Сокиряни та Сокирянщини не було під час війни таких, що шкідливих для нашого морального стану слухів. Уся інсайдерська інфор... Уся інформація, яка була в цьому відео, є інсайдерською, на мою думку, її потрібно перевірити. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.